Він і ровно казав, як треба.
Ну, комісія у нас уже правомочна, 4 чоловіка. Ми можемо, я хочу, щоб він проговорив це і Сергій буде нас слухати, і коли будемо голосувати, прийде так постійно комісії. Ви готові? Підключились, хлопці?
Доброго дня. Присутні. Розпочинаємо сьогодні профільну комісію. У нас присутні три чоловіки і четвертий Сергій Леонідович Супрун підключений онлайн. Так, перше питання. Про дотримання правил благоустрою Лубенської територіальної громади. Доповідає Олександр Яременко.
Добрий день, шановні присутні. З даного питання хотів би доповісти наступне, що з метою контролю за станом благоустрою Лубенської територіальної громади та за дотриманням правил благоустрою виноситься проект рішення про дотримання самого нормативно-правового акту, який був прийнятий 16 грудня 2021 року, а саме правил благоустрою Лубенської територіальної громади. Відповідно до додатку, якщо потрібно, це, якщо ні, то можна по основних аспектах іменно пробігтись, кому.
Які проблеми?
Може, озвучте проблемні питання.
Ну, правила затверджені були в грудні в 2021 році. Дійсно, це є дієвий документ для Лубенської територіальної громади, тому що це той саме акт, на який можна ну, віднестися у сфері благоустрою, а саме дотримання правил, і вказати іменно як суб'єктам господарювання, так і громадянам на недоліки стосовно порушень у сфері благоустрою. Відповідно до цього написати рекомендаційні листи, також скласти приписи, адмінматеріали для подальшого притягнення громадян до відповідальності. Також
Управління житлово-комунального господарства видано дозволи на порушення об'єктів благоустрою.
на порушення. Так.
І що?
Це дозволи на земляні роботи, які проводяться для підключення мереж.
Ну, водопостачання, водовідведення, да, або електропостачання.
Неправильно так прописано. Дозволи на порушення, ну, подумайте, як написати.
На проведення, можливо. <clears throat>
Это по 22 88, 23 72. Каких действий предложения?
А, управління житлово-комунального видано дозволи на порушення.
Дозволи на порушення не можуть.
На виконання земляних робіт, які собою передбачають порушення об'єктів благоустрою.
Ну, це іменно воно називається так, іменно дозвіл, да.
Я понимаю, що ви хотите сказати, але написано не буде.
Да.
Ну, а як написати? Ой, які предложення.
Дозвіл на порушення об'єктів благоустрою.
Не можуть видаватися дозволи на порушення. Ну, якось воно не так. На порушення об'єктів. На виконання робот, що ведуть за собою там,
Дозволи на виконання робіт на об'єктах благоустрою.
що ведуть за собою там якісь там.
Ну, може, дозволи на порушення об'єктів благоустрою в частині іменно з
Ні,
Ні.
проведення земляних.
порушення, само слово дозволи на порушення, це неправильно.
Ми самі себе підставляємо.
Ну да, ну, короче, ви подумаєте, я дуже потім
Да.
Угу.
скажу.
Добре. Уточню цей момент.
Хто за те, щоб підтримати дане питання, винести чи ще?
Питання ще є. Не знаю. А можна таке питання, наприклад, в правилах благоустрою раніше це ж, мабуть, не було порушено, вірніше, прописано. От зараз по селам, в тому числі, поставлені сітки для збору пластику. І населення активно це робить. Хто відповідає за те, щоб повідомити вчасно чисте місто? До речі, зараз їхали, чисте місто якраз збирає у великі мішки, ну, тобто виконує свої обов'язки. Хто доповідає в селах, хто відповідальний?
В селах староста повідомляє село.
Повідомляє Сяйво не чистому місту.
Ні, в селах це територія обслуговування КП «Сяйво» і Ці призи належать КП «Сяйво», і працівники збирають КП «Сяйво», і сортовик теж.
Ага. Ага. Ну, дуже чудово.
І на балансі це майно перебуває в комунальному підприємстві «Сяйво».
Ну, чудово, да. Ця інформація раніше ж, мабуть, не було її в правилах. Може, її дописати треба якось уже. Ну, якщо...
Ні, це вже робоча обстановка.
Це робоче питання. Ну, все, да. Отлично. Дякую.
Нема більш запитань? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Прошу підтримати. Сергій Леонідович теж. За. Проти немає. Утримались. Підтримуємо. Наступне. Про затвердження програми розвитку та утримання комунальних підприємств «Парки Посулля» Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на 2025-2027 рік.
Доброго дня всім присутнім. До проекту рішення Лубенської міської ради <clears throat> від 20 червня 2024 року про затвердження програми утримання та розвитку комунального підприємства «Парки Посулля» на 25-27 роки. Програма утримання та розвитку комунального підприємства «Парки Посулля» на 25-27 роки має на меті створення умов <clears throat> для дотримання та комплексного розвитку комунального підприємства «Парки Посулля» для корисного, комфортного, безпечного відпочинку і оздоровлення в паркових зонах всіх верств населення та визначає ключові напрямки діяльності та заходи, спрямовані на їх реалізацію.
Може, дякую, може, в кого членів комісії, присутніх депутатів запитання?
Які у вас проблемні питання, що вас турбує? Не про те, що ви по статуту робите.
По проблемним питанням наступні. <clears throat> Є виникаючі в процесі господарювання та які впливають на успішність реалізацію дій комунального підприємства. Це частина дерев у парках у нас вже за віком старі, крихкі і небезпечні, які потрібно постійно видаляти і доглядати. Зношеність та застарілість технічної бази та об'єктів благоустрою, морально-технічно застарілі з непривабливим зовнішнім виглядом атракціони, які потребують хоча б зовнішнього ремонту, оновлення, хоча б фарби, і відсутність адміністративного та підсобних підприємств, що потребують ремонту. От ми взяли в парки приміщення і хочемо створити там раніше, до речі, був ну, будиночок дирекції парків. І оце ми плануємо в наступному його зробити. У нас проблема, немає де зберігати наш інвентар.
А в сказки ви раніше були там що?
Тому що Ну, це було ще до мене, і всі об'єкти здані в оренду.
Повністю все це приміщення здане, да?
Повністю все це приміщення і автодром, там, де раніше складувалося, щось зберігалось, зараз взагалі відсутні взагалі приміщення для зберігання якихось інвентарних речей.
Ага. Угу.
Оце
А оце приміщення невелике, воно те, що, ну, возле об'єкта Жековського, да, я так розумію, воно пустувало до цього часу?
так. Ну, принаймні на моїй пам'яті років 15 там було захаращено. Ми, якщо не більше, ми своїми силами і силами конвалії більш-менш привели до порядку, вивезли енне кількість там багато чого і плануємо, ну, поступово і за кошти свої, які будуть надходження, і за бюджетні, потроху відновлювати.
Ну, я поняла. Догадуюсь. Угу. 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 Дякую.
Будь ласка.
А оці приміщення, що сказка, що ви говорили про ну, кажете, в оренді, а вони за нього платять, або що там, ну, хоча б їх орендарів, бо щоб може привести якось, щоб вони привели те приміщення в порядок чи як?
Ці приміщення знаходяться в довгостроковій оренді, надані в оренду фондом майна, вони сплачують за оренду. Ну, зараз ситуація така, що на них ще покладено прибирання прибудинкової цієї території. По силам вони прибирають, а ми чим можемо їм, ну, допомагаємо. Оце така ситуація. Покласти на них фінансово вони, ну, не потягнуть. Штат складає 11 працівників, включно з директором, бухгалтером і працівниками. Наразі працює 10 чоловік. Не вистачає, є вакансія. Будемо казати, більш для чоловіка, тому що потрібно косіння робити все. І виникає постійне <clears throat> бажання, і, я розумію, немає можливості. Ще було б дуже гарно двох працівників до штату включити хоча б жінок. Жінок зараз можна взяти, але це так на майбутнє, чи буде фінансування на їх утримання в громаді і все інше. Тому що кількість відпочиваючих в парках, а загальна площа чотирьох парків складає 26,7 гектара, збільшується і буде збільшуватися. Це пов'язано з військовим станом, з великим переселенням внутрішньо переміщених осіб. І в парках ці люди, ну, багато часу проводять. Потрібно, щоб його доглядати і додаткові, да, потрібно буде.
Погодження списання з балансу багатоквартирних будинків. Да, Яременко.
Відповідно до клопотання комунального підприємства «Сяйво» на виконання закону України про особливе здійснення права власності в багатоквартирному будинку пропонується списати багатоквартирні будинки згідно списку відповідно до додатку в кількості 8 будинків з метою, щоб співвласники багатоквартирних будинків самостійно змогли здійснювати управління житловим будинком, тобто або обрати відповідну форму управління, або найняти спеціалізовану організацію для обслуговування цих будинків. Також даним проектом рішення передбачається довести до відома співвласників багатоквартирних будинків. Списання з балансу багатоквартирних будинків потрібно створити комісію і погодити її, і щоб членами цієї комісії були як з управління житлово-комунального господарства, так і управління з питань комунального майна. Затвердити цей акт обстеження з результатами роботи. Також продовжити надання послуг з утримання цього будинку, відповідно передати, якщо є така наявна технічна документація, або виготовити її. <clears throat> Ну, тобто це аналогічне рішення, так як уже в 2020 році чи в попередніх да, проводило ЛКЖ.
Ми вже такі рішення приймали.
Про технічну документацію. Ми на минулій сесії, здається, виділяли щось для ЖЕКа, для технічної документації, для виготовлення, да?
Так, була програма.
А для Сяєва? Без коштів поки, да? А програма там передбачає і ЖЕК, і Сяйво?
Якщо не
Так, може, треба було б сразу якось. Угу. Ну, просто имели вы.
А можливо, там і є наявна технічна документація, я не питаю, чи не вся, да? А, ну, потім потрібно вносити зміни в те рішення.
Запитання немає. Хто за те, щоб дане питання підтримати, винести на сесію? Сергій Леонідович. За, проти, утримав. Приймається. Наступне.
А можна я сразу по уточненню по дотриманню правил з благоустрою?
Так, давайте.
Дивіться, відповідно до додатку правил благоустрою, там дійсно не звучить іменно, що дається дозвіл на порушення. Просто дається дозвіл конкретно кому і дається дозвіл на проведення земляних або, да, ремонтних робіт. Але відповідно до законодавства, Постанова, зараз я відкрив, вона діюча. Постанова від 30 жовтня 2013 року номер 870, до якого, відповідно, якщо заявники подають заяви, ну, звертаються до управління житлово-комунального господарства і подають заяву через ЦНАП, то через ЦНАП цей документ так і звучить, що дозвіл на порушення об'єктів благоустрою. І відповідно до оцієї постанови номер 870 про затвердження типового порядку видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою. Тобто, якщо дивитися в рамках законодавства, ну, по суті, Да, то воно так і є, що видаємо дозвіл на порушення, а потім вони ж за результатами вже по закінченню, ну, так.
Норми порушують, да.
Ну, якщо дивитись по правилах, то, в принципі, в бланку написано тільки дозвіл. Кому і на що, і конкретно на проведення робіт, так що.
Зрозуміло. Дякую за роз'яснення.
Дякую.
Так, наступне. Про приватизацію шляхом продажу на аукціону з умовом об'єктів малої приватизації комунальної власності Лубенської територіальної громади.
Всім доброго дня.
24. Олександр Іванович.
На минулій сесії, що відбулася 30 травня, <clears throat> ми затверджували перелік об'єктів, що підлягає приватизації. Наступним етапом у нас іде визначення способів приватизації цих об'єктів. Прошу підтримати проєкт. Ті об'єкти, які зазначені в додатку до цього рішення, є пропозиція надати дозвіл на приватизацію шляхом продажу через електронну торгову систему на аукціоні.
А де це Чикаленка перейменував?
Першотравнева колишня. Це в багатоквартирному будинку на першому поверсі. Зрозуміло, да? Да, біля пошти, да. А в Тернівщині це об'єкти нежитлові одноповерхові будівлі, які вже, мабуть, теж років 15-20 не використовуються. Управлінням проведена інвентаризація, виготовлена технічна документація. Спробуємо виставити на продаж.
Ще запитання немає? Хто за те, щоб підтримати дане питання, винести на сесію? Хто за, проти? Сергій Леонідович. Дякую, підтримую. Зрозуміло. Наступне. Про приватизацію шляхом викупу орендарем нежитлового приміщення по вулиці Монастирській, 4А в місті Лубни.
Теж на минулій сесії даний об'єкт був включений в перелік об'єктів, що підлягає приватизації.
Даним рішенням пропонується надати дозвіл на продаж шляхом викупу орендарем ТОВ «Естіма», оскільки була подана заява його про те, що він має переважне право на придбання цього об'єкта в зв'язку з тим, що ним за період оренди були проведені поліпшення орендованого майна.
Хто ще має право участвувати?
Ні, якщо шляхом викупу орендарем, це виключно йому.
Ще запитання в кого? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Сергій Леонідович?
В чаті написав. А, вже.
Підтримую. Дякую.
Дякую вам.
Так, наступне. А ще є два листа у нас. До нас звернулись начальник ЛКЖУ Сергій Власенко. Для утримання і збереження житлового фонду в належному технічному стані, забезпечення безперебійної роботи інженерного обладнання просимо виділити кошти згідно затвердженої програми співфінансування капітальних будинків, ремонту будинків на 2022-2024 роки та наявністю протоколів співвласників будинків на участь у вище згаданій програмі для підготовки житлових будинків до роботи в осінньо-зимовий період 2024-2025 року. Просимо виділити кошти на такі об'єкти. Так, перший адреса будинку. Другий тупік Дмитра Сірика. Вид робіт водовідведення. Наступний об'єкт по вулиці Василя Стуса, 7. Водопостачання. Наступний об'єкт. Вулиця Ярослава Мудрого, 47А, пункт 7. Водопостачання та водовідведення. Наступний проспект Володимирський, 103. Водопостачання. Наступний. Вулиця Анатолія Безроди, 28. Водопостачання. Орієнтовна сума 365 тисяч гривень. Ну, давайте ми це питання підтримуємо і направляємо на бюджетну комісію і фінансове управління, щоб по можливості знайшли кошти, щоб виділити. Да. І на управління ЖКХ. Хто за те, щоб підтримати даний лист і звернутися за профільними направленнями? Дякую, Сергій Леонідович. Наступне. Прошу вас поповнити статутний фонд на суму 457 тисяч гривень на придбання основних засобів та обладнання з альтернативним джерелами живлення для економії паливно-мастильних матеріалів та покращення якості обслуговування житлового фонду.
Прошу прокоментувати.
Да, доброго дня. Це на минулої, там, на позаминулій сесії були виділені кошти в статутний фонд. Половина це побутівки, вони вже на стадії виділення, і залишок там залишився для, ну так планували і обговорювали, щоб придбати на електротязі автомобіль. Ну, коштів мало, зараз інфляція, і так от після розмови сказали, що винесе на бюджетну комісію, десь перерозподіл, можливо, буде, щоб підтримала комісія ЖКХ, а на бюджет, а? Да. Ну, пікап, фургон, пікап такий, грузовий, такий невеличкий там.
Вартість БУ чи ні?
А?
БУ чи
Це за новий. Да, за новий. Ну, БУ.
Яка там сума за?
Ну, він коштує 650 тисяч взагалі, а залишок від попереднього 200 тисяч.
Попереднє фінансування, так.
Да. Ну, його можна як і для оперативної сантехнічної допомоги. Потім оце, тут же ж у нас город невеликий, він там до 100 кілометрів десь, його ж там не за город їхати. От по городу постійно таке там пробки, електротяга, це по дворам. Як правило, невеликий, значить, обслуговування, як іде поточний ремонт, невеликий об'єм матеріалу, а пунктів дуже багато. Це ж як їде машина розвозить або аварійна сантехнічна, там якісь там питання рішиться, то йде перерозход, що включив і двигатель не включається. Це таке воно, прийшов, став, прийшов, став. Ну, я минулого ж разу там розказував, там хотіли трицикли, там два, ну, вони сказали, і не буде, і не ждіть, тому що там щось там не виходить з Китаю. Оце таке знайшли з головою. Попросив підтримати, а вони там будуть вирішувати десь чи перерозподіл, там це вже якихось невикористаних коштів.
Ну, це вже, на липневій сесії, я так.
Я, чесно говоря, я точно не знаю. Я точно не знаю, да, скажу що.
За перерозподілом за перше півріччя. Хто за те, щоб підтримати даний лист і направити ж в управління ЖКХ, щоб підготовити проект рішення, і на фінансовий відділ, і на бюджетну комісію, що по можливості, можливо, на липневій сесії з перевиконання виділити кошти на автомобіль. Прошу підтримати. Хто за? Сергій Леонідович.
Підтримую.
Дякую. Приймається. У кого, може, ще які запитання?
Шановні колеги, мене чути добре?
Так, Сергій Леонідович. Так, чути.
Також надходив лист від комунального підприємства «Медкомбанк». Він надійшов і паралельно на комісію бюджетну. У зв'язку з облаштуванням смітників у сквері Героїв Небесної Сотні та нестачею коштів на запасні частини.
Сергій Леонідович, а яка там сума, бо погано вас чути?
200, вони просять 200 тисяч гривень, 150 тисяч на облаштування квітників у сквері Героїв Небесної Сотні і 50 тисяч гривень на запасні частини для ремонту засобів малої механізації. Я теж прошу даний лист перенаправити до бюджетної.
Це 150, 50 і 200, 400 тисяч, грубо.
Ні, 150 і 50.
А, 200 всього.
Так.
Хто за те, давайте, щоб теж даний лист підтримати, да, і направити аналогічно попереднім листам, і якщо буде можливість з перерозподілу на липневій сесії підтримати і виділити кошти. Хто за, комісія? Сергій Леонідович.
Підтримую.
Дякую. Ще в кого запитання? Немає, дякую. Комісію провели, завершуємо.